Il y a tout
Козі
Cousin.
Bienvenue.
Au Canada merveilleux, notre sauveur glorieux. Канаді можна побачити золотницю до для качки водоспад. Les sirops d'érable est utilisé dans les plats sucrés et salés. Les blés, les crêpes. На канадському доларі прикрашає зображення тварин: бобер, лось і полярного ведмедя.
Хвіст бобра – це не просто частина тіла тварин, це канадський смаколик, тісто овальної форми із низької скоринки.
Перед подачею хвіст бобра змащують шоколадним соусом, посипають фруктами, сухофруктами, цукровою пудрою з корицею.
Кусты.
Кострі пані Столиця Канади місто Оттава, а не Торонто, як думають деякі.
Le drapeau national est blanc et rouge,
Avec
avec les feuilles d'érable. Feuilles d'érable est l'emblème de Canada. Il y a beaucoup de petits érable. Érable
moi.
noir, érable grand feuille, érable sucré, érable argenté. Le castor habite dans toutes les régions du Canada et herbivore. Quel sport de Canada du vert et le sport du Canada? Хто знає, яка зараз пори року? Весна!
Так, яка зараз справді на вулиці схожа на весну, але за календарем нас яка пора року?
Зима!
Зима.
А ви знаєте пісню про зиму?
Знаєте?
Так!
Давайте заспіваємо.
І пошила новий одяг на дерева і поля, очі швидше закривай і бажання загадай, хай воно збувається, все найкраще тільки починається. Сніжинка за віконцем, ручки підставляємо і один одного вітаємо. Новий рік чекаємо, очі швидше закривай і бажання загадай, хай воно збувається, все найкраще тільки починається. Очі швидше закривай і бажання загадай, хай воно збувається.
Ведмеді білі, білі, мандрувати любим світом. Ми приїхали до вас, веселитись нам вже час.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум. Тіло пройде струм, струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм, струм. А тепер бай-бай, ти мене не забувай.
Et encore plus vite.
Des bonbons et la c'est leur maison. Vivons souvent devant, je petit bambou.
Що люблять їсти панди?
Бамбу!
Ведмедики
Ми бурі,
Є ми малят.
Приїхали
у гості у Чешковича.
Гучно, хоч можемо ми
Спати сніжок лежить.
коли
Та зараз ми святкуємо у чужому ми.
Ми знову відходимо назад. Et vous prononcez les phrases. І. Tu as bien dormi chez soi. Un, deux, trois, réveille-toi. Et vous. Un, deux, réveille-toi. Tu as bien dormi chez soi. Un, deux, trois, réveille-toi. Bien dormi chez soi. Un, deux, trois, réveille-toi. Et encore une fois, et c'est tout, d'accord? On va jouer du Nous sommes les gris nous avons l'hiver. Le jour au hockey, c'est super Deux, trois.
Ok.
Maman. Un, deux, trois. C'est rouge. C'est jaune. Un, deux, trois. Couleur jaune, jaune, jaune. Jaune. Allez, allez. Deux, trois. Настю. Un, deux, trois. Дивимося, який? Давай, давай, давай. Deux, trois. Un, deux, trois. Deux, trois. Un, deux, trois. Un, deux, trois. La famille des
Qui habite dans la
On entend tous
On des bruits graves.
on entend
La maman, maman appelle, appelle ses petits. Attention, attention les oreilles, on va y avoir du bruit. Ça commence doucement. On entend la comme le cœur à petit enfant.
la Plus fort.
Noël!
Plus vite et plus fort.
Noël, c'est comme un rythme de jazz, ça commence tout doucement. On entend que la contrebasse, comme le cœur d'un petit enfant.
Noël!
Noël! Noël! Noël! Noël!
Друзі ведмежата, хто це стукає до нас?
Ми з вами і
Ми з вами і розмовляли, і, і про Канаду говорили, і танцювали, а Пер Ноеля досі нема.
Один.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли сніжинки танцювати. Перша, перша
Кружляє перша,
друга спить, третя рученьку летить.
Четверта
падає до ніг, на носик п'ята, плих і плих. А потім глянули, ой-ой, сніжинок скільки налетіло, а такі цифри ми не вчили. Уже так. А Кіряко, Noël, liquide pour les enfants. Il y a le toujours elle a pas embrassant, les soleils se réchauffaient à notre maison.
Père Noël frappe à la porte, dans son manteau rouge et blanc. Arrive à ce qui la porte, Père Noël, les cadeaux pour les enfants.
Nous avons
Avons mis nos souliers sous le sapin des forêts et du Père Noël, les cadeaux pour les enfants.
Je vais avoir
Ma coupée, elle est si jolie joue.
Les garçons. Moi,
Moi, je lui ai commandé un très gros cadeau. Père Noël frappe à la porte, dans son manteau rouge et blanc. Arrive à ce qui la porte, Père Noël, les cadeaux pour les enfants.
Bravo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ми
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Bonjour les enfants. Je sais que vous êtes des enfants très sages.
Wow.
Pour tout le monde. Venez me voir.
Давайте по черзі, добре? Давайте по черзі.
Comment vous appelez?